Все, я включил.
І так, засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфраструктури та гуманітарних питань. Присутні троє депутатів. І так, перше питання про встановлення вартості харчування учнів-вихованців у закладах освіти сільської ради на 2025 рік. Павло.
Так, шановні члени комісії, пропонуємо змінити вартість харчування в зв'язку з підвищенням вартості продуктів. Всі знаєте, як ціни ростуть, тому опитали керівників закладів освіти і пропонуємо встановити вартість харчування в закладах загальної середньої освіти 50 гривень на дитину, в минулому році було 40. І в дошкільних закладах освіти плануємо встановити вартість харчування на рівні одноразове харчування 50 гривень, дворазове харчування 70 гривень, триразове харчування 80 гривень. У нас два заклади дошкільної освіти харчують один раз дітей. Це дошкільний підрозділ Новоолександрівського ліцею і дитячий садочок «Світлячок». І два заклади харчують дворазове харчування. Це «Веселка», Великомихайлівський садочок і Раївський ліцей. Це залежить від часу перебування дітей в закладі. Ну, на такому рівні пропонуємо це все, бо вже, да, вже не...
Зрозуміло. А ми погоджуємо, так? Так. Банний за, Ведмідь.
За.
Зайцев.
За.
Наступне питання. Про хід виконання рішення сільради з 19.11.21 про затвердження програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Раївської сільської ради 22-25 роки за 24 рік. Павло.
Так, програма національно-патріотичного виховання дітей у нас прийнята на 22-25 роки. І протягом 24 року у нас було проведено національна патріотична гра «Сокіл Джура», перший та другий етапи, в ньому взяли участь 50 учнів. Також було організовано челендж 22 відтискання, в якому взяли участь всі заклади освіти, 111 учнів і учениць брали в ньому участь. В цьому челенджі протягом 22 днів діти віджималися, качали прес і присідали. Це все під керівництвом нашого Олексія Володимировича. Він 22 дні разом з ними віджимався. Це все було в Зумі, всі бачили, да, всі друг другу, да, передавали естафету кожного дня.
Угу. Було діло.
І також наприкінці навчального 23-24 року, це було в травні місяці, була організована одноденна поїздка для дітей старших, для учнів старших класів «Пізнай свій край» по пам'ятним та історичним місцям громади, де взяли участь 121 учень. Ну і також в закладах освіти проводилися тематичні заходи, виховні години до Дня пам'яті героїв Круту та Голокосту, День Героїв Небесної Сотні, День Соборності, День пам'яті та примирення, День пам'яті загиблих захисників України. Ну, участь взяли всі учні, всі 873 учні.
Так.
Це заходи всі проводились без вкладання коштів, це все безкоштовно.
Які хороші заходи, да?
Да. Дякую.
Інформацію взяти до відома. Голосуємо. Банний за, Ведмідь, Зайцев за.
За. За.
Так, наступне питання. Про затвердження програми забезпечення житлом дітей-сиріт на 25-29 роки. Олійник доповідає.
Мета програми є створення умов реалізації державних гарантій і конституційних прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, шляхом концентрації зусиль органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо підготовки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа до самостійного життя і забезпечення їх власним житлом. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів згідно із затвердженими обсягами відповідно до вимог чинного законодавства. Очікувані кінцеві результати виконання програми є підтримка у актуальному стані інформації про потреби дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа в житлі та поліпшення забезпеченості захисту житлових прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа.
Добре, так, погодити проєкт рішення. Голосуємо. Банний за, Ведмідь, Зайцев за.
За.
Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення сільради від 08.12.23 року про затвердження програми соціального захисту населення Раївської сільської ради на 24-26 роки зі змінами. Доповідач Чуєва.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення зазначеної програми. Зміни, які ми пропонуємо внести, це кошти в сумі 198 800, які виділяє Славгородська селищна рада на утримання фахівця із соціальної роботи, який надає послуги на їх території через наш заклад. Тому на 25 рік ми саме і передбачаємо цю суму. Тому і видатки, загальна сума збільшиться саме на 198 800.
І так, за погодження рішення голосуємо. Банний за, Ведмідь, Зайцев за.
За.
Наступне п'яте питання. Про хід виконання рішення сільської ради від 17 грудня 2021 року про затвердження програми оздоровлення, відпочинку дітей та інших пільгових категорій Раївської сільської ради на 22-25 роки зі змінами. Чуєва.
<clears throat> Зазначена програма протягом 2024 року не фінансувалась з місцевого бюджету, але за кошти обласного бюджету 19 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу нашої громади, були охоплені відпочинком в Буковелі та в Яремчо Івано-Франківської області. Табори з денним перебуванням не працювали, тому інших заходів не проводили.
Інформацію взяти до відома. Банний за, Ведмідь, Зайцев за.
За.
Так, шосте питання. Про затвердження актів на списання майна Владимирова.
Та
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується рішення про затвердження актів на списання. Це те майно, яке ми на наступної сесії давали дозвіл на списання. Тут дерева та те, що по кражі по Апанасівку у нас була кража. Крали обладнання, холодильник, шафу, карнизи. Затверджуємо ці акти.
Так. Погодити проєкт рішення. Хто за? Банний за. Ведмідь.
За.
Зайцев за. Сьоме. Про безоплатне прийняття майна генераторів, отриманого як гуманітарна допомога до комунальної власності територіальної громади Раївської сільської ради. Владимиров.
Так, до сільської ради надійшла благодійна допомога, а саме від фонду благодійний фонд Ацлаха міста Одеси. Вони надали нам 5 генераторів. І пропонуємо їх включити до комунального майна.
Прекрасно. Погодити. Хто за? Банний за. Ведмідь.
За.
Зайцев за. Восьме. Про прийняття до комунальної власності територіальної громади Раївської сільської ради шкільного автобусу. Владимиров.
Також до нас в громаду надійшов від обласної адміністрації шкільний автобус «Еталон» 24-го року випуску вартістю 3 мільйони 402 тисячі. Включаємо його до
Беремо. Хто за? Банний за. Ведмідь.
За.
Зайцев за. Є. Наступне дев'яте питання. Про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік.
Владимиров.
Там у нас до плану включено одне рішення, а саме про затвердження методики розрахунку орендної плати та пропозиції її розподілу для об'єктів, що є комунальною власністю територіальної громади Раївської сільської ради.
Голосуємо. Банний за. Ведмідь.
За.
Зайцев за. Є. Так, десяте питання про затвердження програми щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, що належать до комунальної власності територіальної громади Раївської сільської ради. 25-29 роки програма. Владимиров.
У нас на даний час дана програма в 2024 році закінчується, і тому приймаємо нову програму на сроком на від 25-27 роки.
Приймаємо. Банний за. Ведмідь.
За.
Зайцев. 11. Про хід виконання рішення сільської ради від 24 листопада 2022 року про програму містобудівної діяльності та створення геоінформаційної електронної містобудівної кадастрової системи Раївської сільської ради на 23-27 роки. Владимиров доповідач.
програма не фінансувалась. З З нашого бюджету. Ні з якого бюджету вона не фінансувалась в цьому році.
Питання вичерпано, я думаю, да. Інформацію прийняли.
Ні, в рамках цієї програми єдине було зроблено детальний план частини території, вулиця Агропромислова, Євротрансгруп міняла цільове, і вони робили за свої ж кошти, робили детальний план. Це все.
Прекрасно. Інформацію прийняли. Банний за, Ведмідь Зайцев за.
За.
Так, 12 питання. Про хід виконання рішення сільської ради від 24 листопада 2022 року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Раївської сільської ради 23-27 роки Владимиров.
Вона не фінансувалась.
Зрозуміло. Голосуємо. Банний за, Ведмідь Зайцев за.
За. За.
Так, 13 питання. Про готовність об'єктів житлово-комунального господарства та соціально-культурної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років. Владимиров.
Ну, в ході підготовки житлово-комунального господарства і об'єктів соціальної інфраструктури до осінньо-зимового періоду було профінансовано 3 мільйона 207 тисяч. Це на підготовку закладів освіти, а саме Новоолександровці у нас в ліцеї робили покрівлю, вентиляцію і влаштування бетонної підлоги. В Михайлівському ліцеї встановлена система вентиляції. В Раївці замінено 22 вікна. В Лубянському ліцеї роботи проведено з поточного ремонту даху та укриття. На підготовку закладів культури профінансовано 452 тисячі гривень. Центр надання соціальних послуг 50 тисяч. Також в плані підготовки до осінньо-зимового періоду було замінено поточним ремонтом водопровідна мережа села Миролюбівка і виконані роботи по <clears throat> підготовці дорожньо-мостового господарства і доріг комунальної власності до зими на суму 2 мільйона 297 тисяч гривень.
Інформацію прийняли. Голосуємо. Банний за, Ведмідь Зайцев за.
За.
Наступне питання 14. Про безоплатну передачу майна для потреб військової частини. Чайкін доповідач.